Добрий день, шановні родини. Прийміть мої співчуття ще раз. Мене звати Андрій, я голова громадської організації «Спогади України». Якщо ви зараз в руках тримаєте такий Q R-код, значить, у вас є така коробочка. Це інтегрований цифровий пам'ятник, який можна розміщати на будь-якій поверхні, просто треба зняти червону плівку. Перед тим, як інтегрувати його на граніт, метал, скло, ну все, що таке більш-менш рівне, потрібно спіртом або іншим засобом обезжирити поверхню, здерти наклейку і інтегрувати. Він витримує температуру більше п'ятисот градусів, тому а, надійно буде тримати. Я думаю, проблем не повинно бути. Якщо потрібно дозамовити такі металеві Q R-кода, тут є номер телефону на цьому відео, і в кінці теж буде номер телефону, по якому ви можете звернутися, або телеграм-канал, і а, там дозамовити необхідні атрибути. Прикладом може бути наклейка, яку ви хочете розмістити на будь-якій поверхні, і щоб вона була, ну, надійна, не вигорала і можна було відклеїти. Ми такі розробили для меморіального комплексу Мощун. Там, до речі, ми підібрали спеціальний матеріал, який не боїться зовнішніх впливів. Тому дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтеся.